Якщо A I не економить тобі час, це не проблема A I. Це означає, що ти використовуєш його неправильно. Більшість людей сьогодні не прискорюються з A I. Вони просто швидше крутяться на місці. І зараз я покажу, чому так відбувається, і що роблять інакше ті, у кого A I реально економить години. Перша і головна помилка – люди намагаються передати A I мислення, замість того, щоб підсилити ним своє. Вони пишуть запити типу «Зроби стратегію», «Придумай ідею», «Напиши план». Але A I не знає, що для них означає хороша стратегія. Він не знає контексту, не знає цілей і точно не знає, що важливо, а що ні. У результаті люди не рухаються вперед, вони просто редагують відповіді без кінця. Друга помилка – полювання за ідеальними промптами. Люди зберігають списки, купують курси, колекціонують шаблони. Вони думають, що десь існує правильне формулювання, яке раптом почне давати ідеальні результати. Але проблема не в словах. Проблема в тому, що промпт не може замінити ціль, не може замінити критерії і не може замінити мислення. Саме тому кращий промпт майже завжди дає той самий посередній результат. Ось ключова річ, яку більшість людей не розуміють. A I – це не мозок. A I – це компілятор мислення. Якщо в тебе нечітка задача, він згенерує нечітку відповідь. Якщо в тебе слабке мислення, він просто зробить його швидшим. A I не створює ясність, він лише показує її відсутність. І саме в цьому його справжня сила і головна пастка. Якщо коротко, A I починає економити час лише після однієї речі. Коли ти сам чітко знаєш, що саме хочеш отримати. Перед будь-яким запитом я завжди проходжу чотири прості кроки. Перше – ціль. Не зроби щось, а який результат мені потрібен. Друге – критерії. Як виглядає добре? Що означає погано? Третє – обмеження. Що точно не підходить. І четверте – контекст. Для кого це, навіщо і в яких умовах. Коли ці речі є, A I перестає вгадувати. Він починає працювати. Давай подивимось на різницю. дев'яносто відсотків людей відкривають A I і тільки тоді починають думати. Вони формулюють на ходу, переписують, виправляють. І дивуються, чому це з'їдає час. десять відсотків людей роблять навпаки. Вони спочатку думають, формулюють ціль, критерії, обмеження, контекст. І лише після цього відкривають A I. Для перших A I – рулетка, для других – інструмент.
A I не економить тобі час. Це робить мислення. A I лише показує, наскільки воно чітке або наскільки його бракує. Для одних A I – це шум і нескінченні правки. Для інших – інструмент, який скорочує години до хвилин. Різниця не в моделях, не в промптах, а в тому, з чого ти починаєш. Якщо ця логіка тобі відгукується, далі буде глибше.